Онлайн-платформа «Аврора» – це сервіс з надання спеціалізованої психотерапевтичної підтримки особам, які зазнали насильства, у тому числі сексуального насильства, пов'язаного з війною. «Аврора» забезпечує доступ постраждалих від насильства до якісної дистанційної допомоги у будь-якому куточку України, включає на тимчасово окупованих територіях та за кордоном. Послуги, які надає онлайн-платформа «Аврора»: психотерапія травматичного досвіду, відновлення емоційної рівноваги та внутрішнього ресурсу для відбудови життя, розв'язання питань збереження здоров'я, зокрема репродуктивного, юридичні консультації, скеровування до притулку для постраждалих осіб. Хто може отримати ці послуги? Ті, хто зазнали сексуального насильства та потребують психотерапевтичної підтримки, мають питання правового характеру, потребують консультацію медичного фахівця, шукають інформацію про можливість отримання притулку. Хто надає ці послуги? Психотерапевти, психотерапевтки, лікарі, лікарки, юристи, юристки. Консультування відбувається конфіденційно, анонімно, безоплатно, онлайн або телефоном у заздалегідь узгоджений, зручний для постраждалих час, з дотриманням високих професійних етичних стандартів. Звернутися за підтримкою можуть усі, незалежно від статі та віку – жінки, дівчата, чоловіки і хлопці, які зазнали насильства. Для отримання індивідуальної спеціалізованої допомоги достатньо лише заповнити анонімну форму на сайті «Розірви коло» у розділі «Психотерапевтична допомога». Користувачі платформи можуть обрати фахівця-фахівчиню, яка забезпечуватиме тривалий супровід і керування їхнім випадком.